Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ енергії, ритму і руху. Будемо розбиратися, що ж таке аеробіка. Від самих її основ і до тієї неймовірної користі, яку вона приносить і тілу, і настрою. Ну що, готові? Поїхали!
Знаєте, є одна просто чудова метафора. Аеробіку часто називають коктейлем. І це, повірте, неймовірно влучний опис. Просто уявіть собі, ми беремо запальну музику, додаємо туди спортивний азарт і приправляємо все танцювальною грацією. От саме такий мікс і робить ці заняття такими захопливими.
Гаразд, коктейль – це звучить класно. Але що ж насправді ховається за цим поняттям? Давайте розберемося по суті, що таке аеробіка, і дамо їй чітке визначення.
Так от, якщо говорити просто, то аеробіка – це, по суті, комплекс вправ, які виконуються під таку, знаєте, ритмічну музику. Але головна мета тут не просто рухатися, ні. Тут одночасно прокачуються три суперважливі навички. По-перше, це координація, ну, щоб тіло слухалося і всі рухи були злагодженими. По-друге, витривалість, аби вистачало сил на все тренування. І, звісно ж, відчуття ритму. Це те, що зв'язує все докупи.
А ось і цікавий факт. Він, до речі, прихований у самій назві. Слово «аеро» означає повітря. І це зовсім не випадково. Під час тренувань організм просто шалено насичується киснем, а це, по суті, таке собі потужне тренування для нашого серця та легень, яке робить їх набагато сильнішими. Так, від теорії переходимо до практики. Як і в будь-якій мові, в аеробіці є своя абетка. Це базові кроки. Можна сказати, такий собі фундамент, з якого потім, як з цеглинок, складаються всі танцювальні комбінації.
В основі аеробіки лежить п'ять таких фундаментальних рухів. Саме з них, ніби з конструктора, збирається все тренування. Зараз ми швиденько розглянемо кожен із них.
Починаємо з найпростішого – це марш. Здавалося б, просто енергійний крок на місці. Але тут є важлива деталь – коліна треба піднімати достатньо високо, і руки теж активно працюють. Це та сама основа, що задає темп і готує тіло до подальших навантажень.
Наступний крок – step-touch. Це такий приставний крок у бік, де друга нога легко торкається підлоги біля першої, на носочок. Рух дуже простий, але він одразу додає динаміки і, до речі, чудово вчить контролювати вагу тіла. А ось і V-step – один з найвпізнаваніших кроків. Назва говорить сама за себе. Ногами ми ніби малюємо на підлозі літеру V. Спочатку крок вперед вбік однією ногою, потім іншою, і так само повертаємося назад. Дуже легко запам'ятати.
Далі у нас grapevine, його ще називають виноградна лоза. Це такий плавний, схресний крок у бік, він додає будь-якій комбінації елегантності, такої, знаєте, танцювальності. Вимагає трошки більше координації, але виглядає просто неймовірно ефектно.
І закриває нашу п'ятірку базовий крок knee-up, або ж підйом коліна. Тут все просто. Звичайний крок вперед поєднується з високим підйомом коліна, в ідеалі аж до рівня тазу. Головне – тримати спину рівно. Цей рух класно тренує баланс.
Так, з базовими рухами розібралися. Але перш ніж починати з них щось комбінувати, треба подбати про не менш важливу річ – правильну підготовку. Адже саме від неї залежить і безпека, і комфорт на тренуванні.
Отже, що нам знадобиться? Перше і, мабуть, найважливіше – це кросівки. Обов'язково з хорошою амортизацією, щоб захистити суглоби. Далі одяг. Він має бути еластичним і абсолютно не сковувати рухів. Ну і, звісно ж, пляшка з водою, щоб потроху пити маленькими ковтками протягом усього заняття.
Екіпірування готове, базові рухи знаємо, але як виглядає ідеальне тренування? Виявляється, у нього є дуже чітка структура з трьох частин, яка, власне, і гарантує ефективність і безпеку.
Дивіться, будь-яке заняття складається з трьох етапів. Спочатку завжди йде розминка. Це десь хвилин п'ять-десять, щоб плавно розігріти м'язи і підняти пульс. Потім основна частина. Оце двадцять-тридцять хвилин чистого драйву, де ми поєднуємо рухи в танцювальні зв'язки. А наприкінці заминка і стретчинг. Це просто обов'язковий етап, щоб відновити дихання і попрацювати над гнучкістю.
Ми стільки говоримо про те, як це робити. Але найцікавіше – навіщо? Тобто, яку ж користь приносять ці заняття? Давайте нарешті перейдемо до найприємнішої частини – до переваг. Переваги тут насправді комплексні. По-перше, музика і рух – це просто потужний антидепресант, який миттєво покращує настрій. По-друге, необхідність запам'ятовувати комбінації – це ж справжнє тренування для мозку, розвиває і пам'ять, і концентрацію. Ну і, звісно, фізичний аспект. Зміцнюються м'язи спини, формується правильна постава, а самі рухи стають більш плавними та граційними.
І ось, мабуть, ключова порада, особливо для початківців. В аеробіці головне – це не швидкість, головне – це точність виконання і ритм. Завжди краще зробити рух повільніше, але технічно правильно, ніж гнатися за темпом, нехтуючи якістю. Запам'ятайте це.
Що ж, ми розібрали самі основи аеробіки. І тепер залишається лише одне відкрите питання. Який із цих рухів захотілося спробувати першим? Можливо, простий та енергійний марш, або, може, більш елегантний grapevine. Тут вибір вже індивідуальний.